Доброго дня, друзі! Сьогодні ми е, почнемо комплекс вправ на T R X петлях. Хто не бачив перше відео, подивіться, там якраз вступна частина, а зараз вже практична. Ми беремо, кріпимося в моєму випадку до лутки дверей. Тут механізм під самий верх іде, тому я кріплю е, на верху е, з боку завіс. Закриваю двері, все нормально. Підтягуємо і е, починаємо. Комплекс е, має три частини, і перша — це розігрів. Розігрів починаємо з такого собі е, вправи, де будуть задіяні м'язи ніг і рук. Це присіст е, з е, витягом на руках. І так починаємо. Раз, два. Ми повинні зробити, я роблю вісімнадцять разів. Ну, що основне тут? Стропи петлі завжди натягнуті. Ви е, робите вправу, скільки вам потрібно. Може, це вам достатньо буде дванадцяти, п'ятнадцяти разів. Я роблю вісімнадцять, але це теж нічого не значить. Ви можете поміняти е, кут нахилу і збільшити нагрузку. І так ви можете регулювати. Але е, ще одне, е, видихаємо на виході з вправи. Присіли. І так вісімнадцять разів. Далі ми беремо петлі. Таким чином повертаємося до е, кріплення петель і е, починаємо вправи е, з розведенням рук з випадом ноги. Теж виконуємо цю вправу вісімнадцять разів, я виконую, ви дивіться по собі. Дивіться, щоб стропа петлі проходила над плечами, не вище, не міняла кут нахилу, а іменно так. Я відрегулював таким чином петлі, що вони в началі сто міліметрів п'ятдесят днів доходять до підлоги, і це мій досить для того, щоб вдома я міг всі вправи робити. Ті, що в цьому комплексі є. Наступна вправа, не наче така і проста, може показатися. Просто ми робимо е, тягу всього тіла.
Теж робимо вісімнадцять, я роблю вісімнадцять раз. Ви дивіться по собі. Головне, тримайте, щоб ваші м'язи живота були в напрузі. Це буде правильно, тіло правильно, голова не назад не падає і вперед, а тримається прямо. Тоді буде і ефект від ваших занять. Не треба сильно довго ці вправи робити, щоб заморюватися на першому етапі не потрібно. Але дивіться, поміняли кут, якщо кому треба додати, додали ще нагрузки. І потім е- далі йдемо. Якщо вам щось не вистачає, ви можете завжди відрегулювати петлями. У мене вони виставлені і не потрібно регулювати, і все мені досить, і вправи я можу виконувати комфортно. Зараз ми виконаємо вправу, де будемо віджиматися. Руки е, тримають петлі, як я вже казав, над плечима, е, і ви робите вихід вперед, повертаєтесь. Слідкуйте за диханням. Добавляйте нагрузку чи збавляйте, дивлячись від вашої фізичної е, підготовки. Ці вправи підійдуть для тих, хто потім буде займатися, може піти штангу тягати, чи може е, чимось другим. Для всіх. Чи еквілібрист, чи штангіст. Для всіх це підійде. А що саме класне, що тут ви можете відрегулювати нагрузку так, як вам це хочеться, як вам підходить. І так, перейдемо до наступної вправи. Так, переходимо до наступного, до наступної вправи. Якщо вам покаже, що щось вони якісь похожі, а якщо ви будете правильно робити, вони геть діють на різні м'язи. От зараз ми руки повністю не будемо розгинати. Ми робимо присіст, відводимо таз назад, у нас не, ноги не сунуться по підлозі, ми або в кросівках, або на коврику, і вихід. Руки завжди в напрузі, повністю не розгибаються. Таз відводимо як можна далі.
вісімнадцять разів я роблю. Слідкуйте за собою, за е, своїм самопочуттям. Так, далі. Далі більш е, вже напружені будуть е, вправи. Переходимо до силових вправ. І так, е, також тримаємо ноги на ширині плечей. Одну ногу відводимо назад, на цій присідаємо. Руки тримають е, тіло. Ногу вверх ми піднімаємо вище. І виглядає це так. Раз. Ви можете по п'ять разів зробити на одній нозі, по п'ять на другій. І так е, поміняли. Раз, п'ятнадцять, сімнадцять ви зробили. Головне, щоб у вас нога тут була дев'яносто градусів. На, напрузі, ногу кому важко, ви можете поставити її на підлогі. Але краще, щоб вона була в повітрі. Тоді ефект буде набагато кращий. Ну, подивіться вже самі, як вам. Але в подальшому треба на, іменно так і перейти, щоб нога була в повітрі. В повітрі. Ефект буде значно більший, кращий. Так, далі переходимо на вправи, які буду виконувати лежачи. Я коврик у даному випадку не беру, але ви візьміть, так буде краще вам робити. Ви робите, надіваємо на п'ятку. Можна в кросівках, хто без кросівок. Теж чудово, головне, щоб підлога була не слизька. Отак ми фіксуємо своє тіло. І потім що ми робимо? Нам треба підняти корпус, голова на підлозі, плечі на підлозі і розвести ноги в сторону. Коли ви, ви розвели, видих. Звели, розвели. І таким чином виглядає. Ви можете не опускати таз на підлогу кожного разу, тримати її в повітрі, таз в повітрі. Але якщо вам важко, з кожного разу ви можете опустити на перші там п'ять-шість разів е, занять. Потім ви самі побачите, що краще тримати в повітрі.
Виконуючи ці вправи, ви вже почувствуєте, що у вас вже потовідділення пішло, і якраз це точка того, що це ви на правильному шляху. Але ми викидуємо петлі, ми поки так сидячи, повідпочиваємо сидячи. Так і залишається в нас, але зробимо трошки по-другому. Все також, але ми руки тримаємо за головою, головою. І нам треба зробити скручування. Яким це чином робиться? Ноги підходять вперед, а е, ми хочемо груди підняти, не голову гнуть, а плечі трішки відірвати з прямою головою. І на цьому етапі у нас якраз іде видох. Ви ж бачите, тут повинно ви таз підняти. І так ви працюєте. Робимо кому як чотирнадцять-шістнадцять разів, я думаю, цього буде досить. Потім залишаємося на підлозі. Як е, так заправляю, потім я перевертаюсь, ви можете по-другому просто стати на четвереньки, заправити, вже розвернувшись. Я роблю так, переносю тіло ногу і стаю в таку, таке положення. Можу цю вправу виконувати на ліктях, можна виконувати на руках з прямими ногами. Але ви зараз попробуйте на ліктях, згинаючи ноги. І це буде виглядати так. Також виконуємо чотирнадцять-шістнадцять разів. І ви вже е, чуєте, як у вас і е, м'язи на животі відчуваються, на ногах, руках, але це ще не все. Далі, далі. Тепер ще одна вправа, але навпаки. Ми ставимо, стаємо на коліна, ми руки одягаємо петлі наверх, займаємо таку позу і виконуємо наступні вправи. Підтягуємо руки і на, е, робимо видих. І таку кішечку робимо.
Старайтеся, щоб ноги були перпендикулярно нашу, нашій підлозі. Працюємо за рахунок, що ми згинаємо спину і підводимо руки під себе. Хто виконував хоча б по вісімнадцять-п'ятнадцять разів, ви вже побачили, що це вправи дієві, діють непогано. Тому ми можемо ще додати щось на силові деякі вправи, але на сьогодні ми не будемо додавати, ми зараз перейдемо на такі розтяжки. Я вам скажу, це обов'язково треба зробити. Ми напружили м'язи, зараз ми повинні їх привести в тонус і робимо дуже прості вправи. Стали в таку собі позу і витягуємо. Витягуємо, ми яким чином дихаємо. Коли ми витягуємося, ми робимо видих. Воздуха не хватає, перестали тягнутися, набрали воздуха, потім далі пішли. Декілька разів ми так зробили, розтягнули е, е, м'язи е, спини. Потім додамо ще, ногу вперед виставили, таз наче хочемо назад вести і відчуваємо напрузу в нозі. Те ж саме ми робимо з другою, дихання, тож на розтяжці, видихаємо. Два-три рази робимо на кожну ногу і все нормально. Потім ми можемо зробити таку ж саму позицію, але додати розтяжку на бік. Це що значить? Ми витягуємося, повертаємо, одну ногу випрямляємо, ногу витягнули. Дихання, так я вам сказав, все на видохі. Закінчили. В другу сторону.
Зробили. Нас надо, нам ще потрібно розтягнути передню частину тіла. В залежності, як ми будемо тримати петлі, ту частину ми будемо і розтягувати. Якщо ми на рівні грудей будемо тримати, ми будемо витягувати якраз грудну частину нашого тулуба. І так починаємо. Ви можете підняти їх, але слідкуйте за собою, якщо важко, не робіть, ви вже більше спину прогнете. В цій позі залишаємося і робимо в цій позі ще е, скручування. Ми робимо, виставляємо одну ногу вперед. Якщо ми цю виставили, ми йдемо на ту сторону, якщо цю на цю сторону. І е, видох в такій позі. Так ми зробили по два-три рази вправи на, для того, щоб розтягнути свої м'язи. Ми привезли, перевели їх в тонус. І зараз я вам скажу, якщо ви все правильно зробили, вам, звичайно, захочеться піти і прийняти душ. Тіло це просто просить. А я ще, коли розмовляєш, збиваєш дихання і, звичайно, <laughs> неначе ще важче робити, чим зазвичай. Так що бажаю вам всім здоров'я. Ми ще повернемося до петель T R X, яких других вправах. Загалом їх там біля двохсот, і вони підійдуть для кожного. Будьте здорові і до побачення.